Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Значить так, заїхали на гуртовню, купили дві бутилки олії. Пампухи треба смажити. Ну і як бути на гуртовні і не купити трилітровий бутиль соку томатного? То би були не ми. Так, а тепер на гуртовню якраз привезли свіжого оселедчика. Взяла дві штуки, буду маринувати, бо щось такого хочеться. Так, як завжди, соус сацебелі, родзинки для куті. Так, насіння гарбуза для салатику. Тепер пудра, пудра і пудра. Пампухи в чому буду обкатувати? В пудрі. А тепер так, майонез для кексиків. Так, плавлений сирок будемо зубку заправляти. Насіння соняшника чищене, ванілька, порошок до печива, універсальна приправа, ще порошок до печива і кукуруза, звичайно. Це будуть салатики. Ну і все. Така сьогодні мінімальна розпаковочка. Всім гарного вечора. Цілую, люблю, бувайте!